Ти знаєш, з цього набора я боявся пити віскі, тому що...
Чого ти боїшся?
А чого? Тому що, ну, дорого багато, ти понімаєш, ну, е, ну, все блистить.
Ну ти ж не воду будеш з нього пити.
Ні, ну да, на, напій з нього потрібно пити дорогий.
Відповідний. Але це дуже гарний набір кришталевий із накладками метал в позолоті.
Відповідний, да.
Це незатверджений герб України.
Великий герб він ще називається.
Великий герб, да, він є на кожному стакані. І е, як штоф, штоф.
Штоф, графін. Ми привикли називати графін, зараз по-модному штоф.
Да, штоф теж з накладкою незатвердженого герба України. До речі, він стилізований ще ювелірними емалями. Це все укомплектовано в шкіряний футляр синього кольору. Це, до речі, від нього кришка. Кришка, дивися, тиснення іде золотом по кришці, ось орнаменти по кутикам. І великий герб незатверджений України. Ну, дуже гарний, взагалі об'ємний.
Хочу показати об'єм цього металу, да, що, тому що е, це таке ювелірне лиття, бачите, воно об'ємне. Тобто не просто тоненька якась фольга, а це все ви, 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 вилите і розфарбовано ювелірними емалями.
Не трогай, бо опять скажуть без рукавиць.
Це тиснення золотою фольгою.
Так. Класний набір.
Замовляйте. Да, це один із самих крутих наборів, да, наскільки я знаю?
Один із самих дорогих наборів, один із самих крутих наборів, так що звертайтеся.
Дорог. Ну, в нас самі круті клієнти, для них тільки, відповідно, найкрутіші варіанти подарунків. Чекаємо на замовлення.